Для початку перегук.
Вислоцкий. Есть. О.
Та все є.
Надя есть, да? Начинаем.
Далі розпочинають обласний турнір із шахів та шашок серед спортсменів із порушенням зору.
Це дуже ці- цікава гра, вона рі- різноманітна. Хтось сказав, що це, ну, це як музика.
Сильного офицера забрали, сильного.
Павлина Пилипівна грає у шахи та шашки з десяти років. Відтоді постійно бере участь у змаганнях.
В піонерській організації було таке завдання – навчити всіх грати в шахи. От навчилися грати і потім вже почали грати на змаганнях, в школі команда була. А потім грали за студентську команду в шахи з подругою. От. Коли вийшли на роботу, почали грати вже в респу- на республіканських змаганнях по Україні серед незрячих.
Аби фігури не падали, а спортсмени та спортсменки розуміли, який хід робити, шахівниця має особливу конструкцію.
Шашки – це чорні клітинки, на яких розташовуються шашки, вони мають таке заглиблення, щоб шашка не могла зрушитися з місця. І в шахах це кожна фігура має кілочок, а на дошці є отвір певний, і фігура туди вставляється, щоб вона також не могла зрушитись з місця. Також на самих фігурах є, вони відрізняються на дотик, там є ободочок або бороздочка, для того, щоб фігури відрізнялися, чорні від білих.
Учасник змагань Василь Горбенко розповідає, зір втратив у шість років. У шкільні роки грав у шахи.
Між школами для, для незрячих дітей проводились змагання. І ми їздили і в Гродно, їздили і в Вільнюс.
Згодом Василь Григорович почав більше грати у шашки.
Це Заїченко Анатолій Олексійович був у нас таким тренером. От. І він мене зацікавив. Я до нього е, в, після роботи ходив на заняття, е, приймав, брав участь у змаганнях е, серед підприємств і виконав норму першого розряду, потім кандидата в майстри спорту.
Участь у змаганнях беруть спортсмени і спортсменки з Нікополя, Кам'янського, Кривого Рогу та Дніпра. Ті, хто переможе в обласному чемпіонаті, долучаться до чемпіонату України. Імена переможців оголосять у неділю тринадцятого червня. Оля Василець, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.